Вітаю, дослідники Біблії! Я от збираюся до гірського трейл-парку пригод з новим вірним велосипедом. Клод Хоппер 3000. Як він вам?
О, дуже крутий.
Не дочекаюся випробувати його. У ньому розумний електромотор з асистентом, пневмопідвіска, шини із суперпротектором і навіть голосова активація режимів їзди. Ніхто не наздожене мене на цьому монстрі.
Чудово, так. Згодні.
Але спершу сьогоднішній супервірш. До Євреїв 10:36 написано: бо вам терпеливість потрібна, щоб Божу волю вчинити і прийняти обітницю. Ви знаєте, що означає терпеливість?
Не впевнений.
Навіть якщо все ускладнюється і хочеться здатися, ми продовжуємо йти вперед, незважаючи ні на що. Наприклад, їзда на велосипеді. Спершу дуже складно утримувати рівновагу на двох колесах, крутити педалі та кермувати одночасно. Ви можете впасти, розбити коліна і навіть врізатися у паркан. Але якщо проявити терпеливість і продовжувати тренуватися, одного разу ви зможете їздити куди захочете, не падаючи. Бог каже, що у християнському житті потрібна така ж терпеливість. Коли був написаний цей вірш, християн переслідували, знущалися та змушували їх зректися віри в Ісуса. Це було дуже тяжко для них. Але їх підбадьорювали йти вперед, незважаючи ні на що. Їм нагадували, що якщо вони не відмовляться від своєї віри і будуть слухняні Божому Слову, то отримають обіцяне Христом вічне життя з Ним на небесах. Ви знаходитеся у якихось труднощах. Може, вас дражнять за віру, або у вас складнощі у школі, або родині. Не здавайтеся! Тримайтеся! Дивіться на Христа і твердо віруйте, і ви отримаєте обіцяне ним. Схоже, мені час наздоганяти велосипед. До зустрічі, дослідники Біблії! Хочеш дізнатися більше про терпеливість? Завантажуй безкоштовний біблійний застосунок «Суперкнига». У ньому є серії суперкниги та чудові ігри. Став вподобайку та підписуйся. До зустрічі!